Вітаю! двадцять дев'ятого липня у Кам'янському був приліт від рашистських фашистів чи фаши-, фашистських рашистів. Був приліт у пологовий будинок. Взагалі в лікарню дев'яту нашу Кам'янську. Загинуло троє, і серед них дуже молоденька жіночка, і синочок її також загинули. Вагітну жінку вбили, так вона не народила свого первістка. Хочу вам показати свою роботу, яку я назвала «Не залишилось нічого». Мені здається, вона дуже перекликається з цією трагедією. Не знаю, чи це трагедія, це злочин. Трагедія, коли це природними умовами, а це злочин, прямий злочин фашистський. От, так сталося. І в зв'язку з цим хочу вам невеличкий вірш Ліни Костенко, який мені весь час згадується. А що мене спонукало взагалі? Зовсім недавно, через тиждень, показує наше місцеве телебачення ролик, що через тиждень після трагедії цієї, після цього злочину, так скажу, в іншому корпусі лікарні розвернулося знову пологовий будинок, і знову є народжені дівчатка і хлопчики малесенькі, не дивлячись на страх і таке інше, життя продовжується. І оцей вірш Ліни Костенко, мені здається, як знахідка для нас. Він називається «Війна малює кров'ю акварелі». Ще трохи, трохи й зацвітуть морелі і облетять, як сон, кореневища. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ, її пейзаж – руйновища кварталів, порожніх вулиць відцвіла пастель, хіба що десь крізь стогін з-під завалів якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Друзі, тримаємося. Тримаємося, тримаємося. Нехай нам Бог допомагає. Вклоняємося низько-низько. Всім-всім, хто захищає нас. Вдячність їм і до сьомого покоління їх дітям. Ну що, на все добре. Продовжуємо.